Журналіст «Слідство.Інфо» в студії. Привіт.
Привіт.
У вас сьогодні розповідь про...
Радикальну партію Ляшка.
Це той самий в'язень Радикальної партії Ляшка, якого анонсував у нас в попередній передачі Дмитро Гнап.
Ну так, ну щоб ви розуміли, що ми будемо розповідати про усі, у вас, здається, 6, та, ви політичних сил досліджували, з ознаками прохідності, я б так сказав.
Там.
Та, ну, тобто, ну, воно,
Проходимості. Оце російською, але таке двозначне гарне слово.
ну, власне, я це мав на увазі. От, і що з тобою сталося? Я ж не зрозумів. Ти в'язень сумління чи просто не лише в ДНР людей садять в підвали?
Да ні, Дмитро Гнап, там ми якраз тоді поїхали були записувати інтерв'ю до штабу Радикальної партії Ляшка, і дуже багато людей в такі, ну, навколо там ходили були в спортивних штанах і в спортивних куртках. Ну, тобто ми знаємо,
Це партія спортсменів.
да, якась партія спортсменів. І коли ми запитали, а чого стільки людей так специфічно одягнутих, нам відповіли в штабі, ну ми ж не можемо там впливати на них, і а що ми зробимо? Ну, спортивні штани люди можуть заробити собі тільки на спортивні штани. І там просто виникла така специфічна ситуація з номером 2 Радикальної партії Ляшка. Ми побачили, що він заїжджає на Toyota Land Cruiser. І старалися зайти в підземний паркінг, і там жінка, яка стояла на охороні, да, така бабця, яка охороняла цей вхід, і потім ще охоронець почали до нас кричати, куди ви йдете, і так далі, там не можна заходити. І в кінці кінців, коли ми почали давати це питання Андрію Лозовому, він, правда, на них відповідав дуже неохоче, але показати нам машину саму не хотів.
Чого?
Ну, він сказав, що вона є подарована, вона є його приватна власність, йому друзі подарували, вони його возять. Ну, тобто,
Ще раз, будь ласка, як звати цю людину, шановну?
Андрій Лозовий.
А яка в біса різниця?
А там є...
Тому що ми не бачимо декларації кандидатів від Радикальної партії Ляшка, тому що, пам'ятаєте наші кілька розмов вже в прямому ефірі громадського телебачення з представниками цієї політичної сили, нам що обіцяли? Оприлюднити автобіографію та декларації до виборів. І от зараз я перевіряю сайт і знову порожньо. Тому чия ця машина, ми стверджувати не можемо.
Ні, нам дав відповідь Андрій Лозовий, але я
А що буде записано в декларації? Це ж цікаво.
так я не знаю, ну все друзі дарують, просто ситуація повторюється та сама. Я був свідком, пам'ятаю, десь 2 роки тому, колеги з іншого телеканалу знімали сюжет, і там була одна депутатка, яка приїхала була на дуже дорогому «Мерседесі». І коли колеги зазняли її були, як вона виходила з цього «Мерседесу», ну, відповідь ідентична була до Андрія Лозового. Ну, вона тоді представляла партію регіонів, зараз вона вже не представляє, каже, так це ж мене друзі підвезли. І коли вона наступні рази на тому ж самому «Мерседесі» приїжджала була до Ради, знову друзі кожен раз підвозять. І та сама ситуація тепер ми спостерігаємо з радикалами.
Ну, знаєш, охоронець і водій Нелі Штепи, зрештою, став її чоловіком.
Не виключений варіант, колишнім вже правильно виправляють чоловіком, але ну, не виключений варіант, що це друзі, які одночасно є водієм або охоронцем. Стосовно спортивних костюмів, знаєш, Google все ж таки свята штука. О, святий Google, дякую, що ти придуманий людьми. Тому що я загуглив про спортивні костюми, вартість спортивних костюмів, скільки вони коштують, що вони можуть собі дозволити купити лише спортивні костюми. То не такі вони й дешеві, ці спортивні костюми, я хочу <laughs> зазначити. 359 найдешевший, бачимо далі. Я не буду казати, що це за сайт.
Я думаю, що там ці люди мають інший смак, а не такі, власне, дійсно спортивні костюми.
Де які вони, думаєш, ну, спортивні костюми, вартість, просто цікаво було загуглити.